Терміново армія США неочікувано зайшла до Білорусі. Різкий поворот. Вашингтон і Мінськ щось задумали. Путін залишився за бортом. Польща наважилася. Затримання білорусів. Шок. Дрон прорвався прямо до резиденції президента Навроцького. Чехія вступає в гру. Патрулювання кордонів НАТО. Напруження зростає. Про це далі додивіться до кінця. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Дарина Гуцкало і останні події. Екстрено американські військові нагрянули до Білорусі. Як пише видання Reuters, солдати США несподівано приїхали до Білорусі відвідати навчання «Захід двадцять двадцять п'ять».
Спасибо за приглашение.
Американські військові офіцери спостерігали за спільними військовими навчаннями між Росією та Білоруссю вперше з тих пір, як Москва використала Білорусь як стартовий майданчик для вторгнення в Україну на тлі поглиблення президентом США Дональдом Трампом зв'язків з найближчим союзником Москви.
У ЗМІ натякають на те, що такий жест є черговою ознакою того, що Вашингтон прагне покращити відносини із Білоруссю. До слова, напередодні глава США Дональд Трамп зробив щедрий подарунок самопроголошеному білоруському лідеру Олександру Лукашенку – персональний лист привітання із днем народження.
Мы смотрим с надеждой в будущий э, год. Мы молимся за ваше здоровье и благополучие, а также э, за продолжающийся прогресс по достижению наших совместных целей от имени народов США и Беларуси. Искренне ваш, подпись президент США.
До привітання додався символічний подарунок, а саме запонки із зображенням Білого дому. Відповіддю на такий жест стало звільнення п'ятдесяти двох політв'язнів із різних країн, які були утримані у Білорусі. А тим часом білоруси вже у Польщі. Влада вдалася до гучного затримання одразу двох осіб.
Затримано двох громадян Білорусі. Поліція з'ясовує обставини інциденту.
І це все одразу після фіксації чергового ворожого дрона у небі над Польщею. Цього разу безпілотник долетів до резиденції президента у Варшаві.
Служба охорони держави знешкодила дрон, що літав над урядовими будівлями на вулиці Парковій та біля палацу Бельведер.
У ЗМІ одразу написали, що це одне із найнадійніших місць із охороною.
Ярослав Качинський, Беата Шидло та, звичайно ж, Дональд Туск серед інших жили в одній з найнебезпечніших будівель країни.
Тим не менше, факт інциденту підтвердила також речниця Міністерства внутрішніх справ і адміністрації Кароліна Галецька. За її словами, затримані наразі перебувають під вартою, слідство триває. Згодом у службі державної охорони розкрили перші деталі.
Наші офіцери виявили дрон і повідомили командира. Був направлений патруль, який спіймав операторів дрона на гарячому.
А тим часом Чехія перекинула до Польщі три вертольоти для посилення захисту неба.
На східному кордоні Польщі приземлилися три спеціально модифіковані гелікоптери Мі сто сімдесят один Ес з двадцять другої вертолітної авіабази в Намешт над Ославою. Вертолітний підрозділ призначений для проведення спеціальних операцій.
За даними оборонного відомства, метою такого підсилення буде підтримка присутності НАТО в регіоні та одночасно посилення можливостей Збройних сил Польщі. А тим часом вибух нової напруги. Кремль метається в агонії. На арену виходить ядерний шантаж. Калінінград перетворюється на передову. У відповідь НАТО йде ва-банк. Польща та країни Балтії готуються до тотального переозброєння. Колони техніки вже рухаються на позиції, а небо прикривають елітні винищувачі «Рафаль» та «Єврофайтер». Розлогіше про ситуацію та ймовірні сценарії розвитку подій не пропустіть далі.
Атака російських дронів на Польщу та військові навчання «Захід дві тисячі двадцять п'ять» у Білорусі – репетиція нападу на східний фланг НАТО.
На навчаннях в Білорусі Російська Федерація відпрацьовує захоплення Сувалського коридору. Білд.
Ерефія не приховує своїх цілей і завдань. У Калінінграді Росія показово серед білого дня та жвавої дороги розгортає «Іскандер». А Міноборони країни-агресора щодня звітує про успішні навчально-бойові ракетно-бомбові удари із застосуванням авіації та флоту по території Північно-Атлантичного альянсу.
Экипажи самолетов МиГ тридцать один с авиационным комплексом «Кинжал» выполнили полет над нейтральными водами Баренцева моря в рамках совместного стратегического учения «Запад две тысячи двадцать пятого года». При выполнении учебно-боевого задания экипажи отработали нанесение условного авиационного удара по критически важным объектам противника.
У відповідь НАТО зміцнює свій військовий потенціал у сусідніх з Росією країнах. Як повідомляють польські ЗМІ, анонсована напередодні Марком Рютте місія «Східний страж» вже розпочалася.
Польський генштаб опублікував кадри посадки французького транспортного літака А чотириста у Мінську-Мазовецькому. Він доставив озброєння для винищувачів «Рафаль», які, як виявилось, вже перебувають у Польщі.
У рамках місії країни Західної та Північної Європи посилюють військово-технічний потенціал найбільш уразливих перед російською загрозою країн.
В данных мероприятиях будут задействованы, в частности, Дания, Франция, Британия и Германия. Вот это показательно. То есть речь идет о практическом применении пятой статьи Статута НАТО, а именно коллективная безопасность. На территории и Польши, и балтийских стран происходит передислокация подразделений как вооруженных сил данных стран, так и, соответственно, стран-участниц НАТО. В первую очередь речь идет об укреплении сухопутных границ с целью предотвращения возможных провокаций.
Зміцнюється також і захист східного неба. Франція, Британія та Німеччина перекидають на територію країн, що межують з Росією, винищувачі «Рафалі» і «Єврофайтер», а також додаткові системи протиповітряної оборони.
Любое бездействие, конечно, это демонстрация слабости, которая подталкивает Российскую Федерацию и всех остальных в будущем к нарушению тех, тех, скажем так, границ архитектуры, которые были выстроены там в Ялтинско-Потсдамском мире, которые сейчас пытаются поддерживать Соединенные Штаты Америки.
Наразі питання у тому, чи підтримає Європу США після невиразної реакції Дональда Трампа. Європейські політики засумнівалися у готовності Вашингтона на практиці захищати кордони НАТО.
Яка ваша реакція на вторгнення дронів до Польщі? Це могла бути помилка. Може бути помилка. Але незалежно від цього, я не радий нічому, що пов'язано з цією ситуацією. Але сподіваюся, це скінчиться.
У Кремлі спостерігають за відповіддю Європи та США. Слабкість та ігнорування проблеми стануть запрошенням для Путіна перейти від репетицій до реального нападу.
Екстрені новини. Кремль розгортає мегавиробництво безпілотників для дронового терору тепер же, вочевидь, не лише України, а й Польщі. Екстрений наказ. Робота на заводах кипить. Путін притиснув російських інженерів. Яка мегарозробка противника ховається за кулісами? Про це вже за мить.
У дві тисячі двадцять п'ятому році Росія відправила в Україну понад тридцять чотири тисячі ударних безпілотників та хибних цілей. Це число майже у дев'ять разів перевищує показник за аналогічний період минулого року, пишуть The New York Times.
Война России против Украины — это, возможно, первая война в мировой истории, где дроны имеют настолько критическое значение. Я думаю, что это факт.
За одну ніч перших вихідних вересня Росія запустила проти нашої країни рекордну кількість вісімсот десять ударних безпілотників та хибних цілей. Згідно з аналітикою, яку дають журналісти, з кожним місяцем це число лише зростає.
Аналитики все больше говорят о том, что перспектива э, получать атаки по тысяче дронов в ночь, она становится все более и более реальной. То есть надо элементарно понимать, что если тридцать, грубо говоря, дней в месяц, то тысяча в ночь это означает тридцать, тридцать тысяч дронов в месяц, которые Россия должна производить. То есть мы видим, что иногда пока еще не было тысячи ни разу, но уже было по семьсот дронов в ночь. То есть, в принципе, возможности у России, безусловно, присутствуют. И тут важно понимать, из каких компонентов делаются эти дроны для того, чтобы, скажем так, иметь аргументированный, аргументированное давление на те страны, которые их поставляют.
Автократичний уряд Путіна дав зрозуміти, що безпілотники є найважливішим пріоритетом для країни, яка мобілізувала державні та приватні ресурси для створення імперії з виробництва Б П Л А. Таким чином, у дві тисячі двадцять шостому році до виробництва Б П Л А залучатимуться навіть школярі.
Все-таки я склоняюсь к мысли, что на сто процентов Россия не имеет вот этого внутреннего цикла, то есть когда она сама может производить все необходимое, все необходимые комплектующие для дронов. Соответственно, надо искать э, пути того, как те либо иные компоненты попадают в Россию.
За оцінками аналітиків, Росія зараз здатна виробляти близько тридцяти тисяч ударних безпілотників на зразок іранських на рік. Вважається, що до дві тисячі двадцять шостого року країна-терорист може подвоїти цей показник.
Но так ли это будет, это опять-таки покажет экономика в следующем году, поскольку не надо забывать о том, что экономические проблемы — это то, что может, среди прочего, и остановить или, по крайней мере, существенно уменьшить производство дронов в России.
Експерти зазначають, що Москва посилає ударні безпілотники роями або хвилями і спрямовує їх заплутаними траєкторіями, щоб відвернути увагу від справжніх цілей. Також засилається ще більше хибних цілей, зроблених з фарбованого пінопласту та фанери, які іноді містять невеликі боєголовки та не відрізняються від справжніх дронів у небі.
Мы видим, как по экспоненте возвраща-, возрастает количество дронов, которые Россия использует. Это разные виды, действительно. То есть это не только шахеды, это вот действительно дроны-обманки. Для чего они делаются? Для того, чтобы Украина тратила э, свои противодроновые системы. А в случае с Западом, как мы видим, это дорогущие ракеты, э, которые стоят, возможно, миллионы и которые сбивают вот эти дроны-обманки, которые могут стоить пару тысяч долларов. Да, считается, что обманки необходимы для того, чтобы Украина истощала свое ПВО, и, как недавно мы поняли, не только Украина, а партнеры по Западу, Украины по Европейскому Союзу, но все же вот я склоняюсь аккуратно к мысли, что все-таки уже не так идеально все в России с производством боевых дронов, соответственно, А более простые производства обманки, и их становится все больше. Потому что, естественно, что если бы у России была возможность огромное количество производить боевых дронов, то смысл тогда было заниматься обманками, когда бы вы делали сугубо боевые, которые несли бы вред.
Наразі російські дрони обходять стороною відкриті простори, де працюють українські підрозділи П П О, літаючи над річками та лісами. Коли безпілотники входять до міст, їх складніше збивати через високі будівлі та ризик для мирних жителів.
Як ви оцінюєте появу війська США у Білорусі та початок жорсткої відповіді від Польщі? Пишіть свою думку в коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Нас з вами вже чотириста шістдесят тисяч підписників. Далі більше. Побачимось.